В кого є варіант в, на листочку умовно написаний в плані свого дня сума, яку заробити на себе? У мене на кожен день є сума, яку заробити на себе. І це не та сума, яка оплата собі, яка залишається, з якою я живу, а заробити на себе. Не попросити в чоловіка, не взяти там, не знаю, з кучки гроші, а заробити на себе. От в кого, чесно, є такий пункт, який ви записуєте кожного дня і кожного дня аналізуєте і контролюєте. У мене є. І тому мені все решта дарують, що я хочу. Я не успіла захотіти, мені вже це подарували. Тому що я для себе записала заробити на себе. Не чекати, що мені десь світу впаде, попаду я в поле мільйонера і мені щось при... Ні, просто заробити на себе. А ми ж все чекаємо від когось, та нам ніхто нічого не зобов'язаний.